Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, якою може бути відповідь Російської Федерації на нашу історичну спецоперацію «Павутина»?
Ой, даже так вам <laughs> одразу і не скажу, тому що е, зараз там в Росії істерика, зараз вони там всі фури тормозять, зараз вони там трусять все, що якимось чином могло там якось відноситись до цієї, як ви кажете, історичної операції. Тут питання історичності операції треба розглядати ще окремо, тому що тут є про що казати. А, ну, взагалі, що росіяни, от зараз вони там підняли зелені сім Ту дев'яносто п'ять, вони там літають, не знають, де їм приткнутися, тому що от, е, вони ж раніше вважали, що якщо вони прилетять на цю е, базу Білая, як каже Малюк, да, е, то яка різниця між цією базою Білая чотири з половиною тисячі кілометрів від нас або вісім тисяч кілометрів до е, авіабази е, в Українці, в, в Амурській області, там, де друга основна база обслуговування Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят. Де заховатися? Ну, ну де? Ну, фура приїде де завгодно, да? Головне, щоб там фура могла під'їхати. Або щось інше. Ну, зараз великою популярністю пользуються всякі використання дронів-маток. Ну, так у нас уже КАМАЗи стали дрономатками, да? <laughs> А пам'ятаєте, мабуть, китайці щось знали, тому що а, там десь тижня два тому, чи то місяць, китайці опублікували такий літак здоровенний, таку, такий штучний інтелект, да?
Так. І з нього летять рої дронів, так?
Рої дронів, да. От вам КАМАЗи <laughs> з роями дронів, будь ласочка. Мабуть, щось знали. А, да, будь ласка.
Про все Так, пане Костянтине, давайте я вас представлю. Про все це детально будемо говорити сьогодні із моїм поважним гостем, авіаційним експертом, паном Костянтином Криволапом. Я вам надзвичайно дякую, що ви знайшли час, тому що я знаю, що у вас щільний графік і вас буквально розривають мої колеги. Дякую вам. І так, і
Дякую. Радий вас бачити. Не можу вам ніколи відмовити.
дякую. Глядачі, ми також вітаємо і вас, і, як завжди, просимо вас поставити вподобайки цьому відео. Це вплине на просування відео, а із нас якісний контент. Пане Костянтине, чому я запитую? Тому що росіяни одразу почали волати про те, що вони там вдарять орешником, в тому контексті, чи є в них балістики достатньо, одночасно це може бути якась комбінована ракетна, дронова така масштабна атака. Їм є, в принципі, чим відповісти на все це?
Ну, дивіться, от те, що ми там знищили там велику кількість цих Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два, це дуже здорово, і це, ну, зовсім новий, новий рівень, нова орбіта е, мислення е, проведення всіх військових операцій. Да? Знищити тридцять відсотків спроможності стратегічної авіації, а там дійсно тридцять відсотків там є, там цифри, там абсолютні цифри, вони, може, не, не співпадають там десь, тому що там розрахунки велись, виходячи з бухгалтерського обліку, а не з того, що реально є на землі, що літає. А друге, це знищення і, і великої кількості, ті, ті ж саме тридцять відсотків російського флоту, які зараз загнали там в, в той самий, стоять новоросійську, бояться вийти. Да? Це ж зовсім, зовсім інші методи. Навіщо тепер авіаносці, навіщо тепер там еф тридцять п'ять, літаки п'ятого покоління? Якщо ти їх при, при, <laughs> приїжджає КАМАЗ з дронами і до, і до побачення.
еф пі ві-дронами, еф пі ві-дронами.
Дронами, да. Но це зараз еф пі ві, а наступний шлях, крок – це штучний інтелект, це керування роями. І все буде по-іншому. Все буде по-іншому. Ця, ця війна зламала всі стереотипи. Всі, абсолютно. Що в повітрі, що на землі, де, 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 де завгодно. Е, тому операція дійсно історична, тому що не просто там збі-, не, не, не просто тому, що знищили якусь кількість літаків. А це показало наші спроможності воювати з Росією зовсім по іншим правилам, зовсім по іншим технікам, інноваціям, технологіям, таке інше. Фантастично.
Тобто, виходячи з того, що ми тридцять відсотків стратегічної авіації їхньої знищили, то по факту вони, вони будуть збирати сили і можливості навіть для того, щоб наносити подальші удари. Я вірно розумію?
Ну, у нас е, основний зараз загроза – це все те, що пов'язано з фактично шахедами або щось типу шахеда, да? І там вже нові з'являються, росіяни теж рухаються в напрямку технологічності, інноваційності і дешевизни ураження. Дешевизни, вони тільки поч-, зараз почали це робити, фактично. І е, ніхто ж не відміняв Т Р К «Іскандер-М», який б'є балістикою, і цієї балістики вони накопичили досить багато. Не знаю, залишають вони там щось на Європу, але у них балістичних ракет, особливо з допомогою там китайських ка ен двадцять три, у них вистачає. Тому я зараз думаю, ну, неприємно це казати, але я попереджаю всіх, що я абсолютно не виключаю те, що найближчим часом може бути статися організований якийсь такий потужний удар саме за допомогою балістичної зброї, на жаль.
Так, друзі, будьте, будь ласка, особливо уважні, так і уважно поставтеся, будь ласка, до якби, закликів наших всіх військових експертів. Пане Криволапе, серед уражених літаків там є і А п'ятдесят, ну тобто це ось це такий величезний розвідник, який летить і за допомогою нього якби там коригується так і, і, і інші, якби, скажімо так, ну все в системі. Тобто давайте, е, а скільки, в принципі, таких е, літаків у росіян і, і тепер що це буде означати для них?
У них їх було десь близько двадцяти машин на початок двадцять другого року.
Але з них, от ті, що були дійсно, ну, серйозні і спроможні, це було А п'ятдесят У. Там же е, і новий радар цей Шмель два, чи як він там називався. Е, Там же нове обладнання, там зовсім інші робочі місця для операторів. Ну, тобто це був серйозний літак дальнього радіолокаційного виявлення, може не такий ефективний, як АВАКС американський, але <clears throat> все ж таки він був досить серйозним літаком і створював нам багато різних неприємностей, тому що він, ну, щось він бачив на двісті п'ятдесят кілометрів, щось на чотириста кілометрів, але щось він там бачив. Да? І це було дуже погано. Ми поступово знищили чотири таких літака, їх там залишилось взагалі три А п'ятдесят У. Тому дуже цікаво, той А п'ятдесят, який зараз був вражений, це А п'ятдесят старий чи А п'ятдесят У? Я поки що відповіді на це питання не маю, на жаль.
Тобто це ми очей їх позбавляємо, щоб наші глядачі розуміли.
Да, а росіяни ж вимушені були, коли ми збили там, там на протязі місяця два п'ятдесятих У, росіяни були вимушені взагалі перестати їх використати. Вони, якщо там літають, то дуже далеко. От зараз, пам'ятаєте, там на тому тижні було повідомлення, що над Білорусією літав Іл двадцять з, з радаром.
Угу.
Ну, це витягнули взагалі, це е, розробки десь сімдесятих, вісімдесятих років. Тоді вони були прийняті на озброєння, ці системи. Да, він, він щось бачить, він щось чує, він щось може зняти, якусь інформацію, але в порівнянні з сучасною технікою це минулий, ну, реально минулий вік, минулий просто. Тому спроможності у них такої розвідки немає, і вони підписали з китайцями угоду про те, що китайці своїх військових супутників будуть надавати росіянам інформацію відповідну, і вони сподіваються на цю радіолокацію, а, а, але в більшому ступені вони намагаються використовувати ті самі орлани, зали, суперками для того, щоб зондувати нашу територію там на двісті кілометрів. І поки що в зв'язку з тим, що ми не зробили серійне збиття цих орланів, то вони нам приносять дуже багато неприємностей з точки зору враження наших об'єктів, особливо там на прифронтовій і фронтовій зоні. Тому зараз цим, ну, досить серйозно займаються, треба переходити на серію дронів-перехоплювачів. Но росіяни теж на місці не стоять, вони там знаходять свої відповіді. Але основна зараз можливість росіян щось бачити на нашій території – це саме безпілотники-розвідники.
Пане Костянтине, ну понад тридцять відсотків стратегічної авіації знищено, але все ж таки сімдесят лишилося. Мається на увазі, вони тепер перед яким вибором постали, де ховати її, так? Тому що це ж ми в глибині, далеко, на території Російської Федерації, навіть не про балістику нашу ми говоримо.
Це питання мене теж дуже цікавить, куди вони їх заховають. От вони зараз злетіли, от у них там паливо закінчиться, десь присядуть там заправитись, потім полетять. Їм треба десь заховатися. Це ж не маленькі літачки, це ж не, не еф пі ві-дрони. Е, їм треба десь досить серйозно заховатися. Це перше. Друге, е, де заховатися не зрозуміло, тому що фура може приїхати де завгодно. Е, те, що стосується кількості. На, скажімо, на, на, на ранок суботи, на ранок суботи, за моїми підрахунками, у них залишалося десь на рівні двадцяти п'яти, максимум тридцяти Ту дев'яносто п'ять ем есів. Тому що в європейській частині вони більше, останній рік більше ніж вісімнадцять літаків не було на цій території. І судячи з там різних форумів російських військових, там, у них було ще пів ескадрильї, але цікаво, як вони рахують пів ескадрильї. Ну, скоріш за все, це шість-вісім літаків ще. То, тобто, ну, двадцять шість двадцять чотири літака, ну, додам, додамо ще парочку. Да? Оце все, що у них було станом на ранок е, суботи, на тридцять перше травня. Але першого червня, в день малюка, їх стало значно менше. Наскільки менше? Зараз є вже такі більш-менш підтверджені повідомлення, що як мінімум на сім. Ну, думаю, що буде ще, тому що там були ще ураження. Е, ну, якщо сім або вісім, то це вже від, е, ну, фактично ті ж саме тридцять відсотків стратегічного потенціалу саме з точки зору Ту дев'яносто п'ять. Про Ту сто шістдесят не було повідомлення про якесь ураження, але Ту сто шістдесят використовувались для бомбардування ракетами Х сто один тільки чотири рази, наскільки, якщо я не помиляюсь, за всю, за всі ці три з половиною роки. А Ту двадцять два М три вони здатні таскати тільки ракети Х двадцять два, Х тридцять два. Це ракети, які мають величезну бойову частину, там майже тонна, там дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, але вони абсолютно не точні, і вони загроза виключно для цивільного населення, і вони можуть їх пуляти на відстань чотириста-шістсот кілометрів, не більше. Вони не можуть цими старими ракетами, якими раніше намагалися знищувати авіаносців, ці ракети називаються вбивці авіаносців, і причому ядерним зарядом. Тоді ще коли думали, що ядерним зарядом чим більше, тим краще, можеш вразити все, що завгодно. То тоді там точність враження не хвилювала, там триста-шістсот метрів не має значення. Вони намагалися ракету Х двадцять два переробити до рівня Х тридцять два, але вона точніше суттєво не стала. Там, ну, там триста-чотириста метрів у них точність ураження. Ну, така історія. Тому дійсно з цифрою, там, що знищено тридцять відсотків стратегічної авіації Росії, я погоджуюсь, це правильна цифра. В абсолютних вона не, не співпадає, там не сорок, там не було сорока одного літака, який можна було вразити. Я думаю, що ця цифра виникла з того, що ця база Біла, там <clears throat> основна база проведення регламентних робот і ремонтів на Ту двадцять два М три. І там величезне кладовище цих літаків. Це, ну, так би, підготовлені для канібалізму. Для того, їх ще потім там щось зняти, щось поставити, щось причепити, турбонасосний агрегат, там, якийсь там регулятор тиску, там щось те, що має менший ресурс, ніж сам двигун. Двигун має відносно фюзеляжа зовсім там на чотири треба ділити. А на двигуні є окремі агрегати, які використовуються, у яких ресурс ще менше. Якщо там їх запалили, то це теж, теж добре, тому що це е, зменшує ресурс для ремонту.
Мгм.
Ну, тобто, в будь-якому сенсі, як, як не, не, не подивитися, це фантастично чудова і дуже ефективна операція.
Так, так це один раз і тридцять відсотків стратегічної авіації. Ма-, мається на увазі, якщо б ще такі дві, то це взагалі тоді про сто відсотків. І з чим тоді лишається? Росія не дуже хотілося б, звичайно, продовження цієї павутини. Як ви вважаєте, це ймовірно взагалі?
Я думаю, що повторюватись таким же самим чином не будуть. Я думаю, що знаходитись інші засоби.
Ага.
Думаю, що там є повідомлення, що командуючий П В О там попав у лікарню російської П В О, попав у лікарню з важким серцевим там якимось нападом, що командувач, забув якої саме служби, там, ну, чуть ли не з вікна випав. Ну, два таких повідомлення вчора було. Не пам'ятаю, кого ж саме. Забув.
Ну, дотичні, дотичні.
Ну, те, що вони літають замість стратегічної авіації, це чудово.
Мгм.
Це чудово.
Мгм.
От, тому зараз там в Росії будуть там досить суттєві пертурбації, тому що контррозвідка це ж все прогавила, вона ж нічого про це не знала. Да? І це досить суттєво і досить важливо, тому що е, <clears throat> вони не знають, що їм робити далі. Там паніка. І не випадково, я думаю, не випадково, саме вчора з'явилося повідомлення, що Росія подала <clears throat> якесь, якусь вимогу скликати Совбез в зв'язку з ядерним, з питаннями ядерного стримування.
Мгм.
Може, вони хочуть приїхати і сказати, що дивіться, з цими українцями неможливо воювати, вони діють там якось креативно, дуже розумно, не, не, не по-сучасному, а дивлячись там набагато вперед, і вони знищили нашу е, стратегічну авіацію в таких розмірах, що ми втратили паритет з вами, пани американці. Тому надавайте нам свої літаки або знищуйте свої літаки, щоб відновити паритет. <laughs> Ну, і це безглуздя, я розумію, але, але чому, що ми бачили багато досить розумних висловлювань росіян, ми чули таке безглуздя вже неодноразово, тому може бути все, що завгодно. Но питання вони поставили, тому що дійсно цією атакою ми знищили цей паритет, який вони до цього часу якось там стримували. Це досить, тріади ж вже як такової нема.
Угу.
Тріада – це що? Це е, <clears throat> літаки, це міжконтинентальні балістичні ракети і це Північний флот фактично, да, у росіян. <clears throat> Ну, плюс до цього ще треба додати засоби раннього радіолокаційного виявлення. Оцей контейнер в Мордовії, там величезна радіолокаційна станція була нами там пошкоджена в двадцять третьому році. Ми знищили три, три станції Воронеж, да, теж дальнього радіолокаційного виявлення. І росіяни взагалі у них виходить, літаків нема, засобів виявлення цих міжконтинентальних балістичних ракет стало суттєво менше. Оці сармати ж не з'явилися, а ярсів там залишилося зовсім-зовсім. Да? Невідомо, в якому вони стані. А ви є чи ви пропали? Ви якось пропадаєте.
Так, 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 я тут, тут. Ага.
От, ярсів там, в якому вони стані, вони їх вивозять там, знаєте, в дев'яності бандити в ліс бізнесменів вивозили, так вони ярси свої в ліс вивозять і щось там з ними розбираються, потім повертаються. Орешника як не було, так і нема. Там було два-три орешника, і, і це все, що у них є. Чим загрожувати, чим пугати. Ну, тобто ніякого там паритету зараз немає. І це і дійсно привод для того, щоб в Радбезі розбиратися з цим питанням.
Тобто це перелом, можна сказати, що це такий переломний момент у війні, можна так говорити? Ну, в, в авіаційній тоді складовій тоді, отак, цієї війни.
Я б скоріше сказав, що це інша орбіта, це не перелом. Перелом – це коли Е, змінюється просто шлях, змінюється мета. А це просто інша орбіта.
Угу.
От е, літали на одній орбіті, а зараз перейшли на іншу. З цієї орбіти там можна робити все, що там під, під тобою, там все, що завгодно. Це для Росії це не просто іміджева втрата, це геополітична втрата іміджу, довіри, до озброєнь, до взагалі всіх заяв, до, до всього. Це, ну, я навіть зараз не можу всі наслідки передбачити. Настільки це серйозно.
Пане Костянтине, але все одно, от я дивлюсь там, як люди коментують, і все одно запитують, чи буде удар Орешника, все одно є ось це побоювання, так, і всі пишуть, чи буде він цей удар, і що тоді він, чи може мати, ну, надзвичайно сильний.
От після пуску, після залпу, вірні, після пуску Орешника по Дніпру, десь через місяць про нього забули. А потім Сирський в якомусь повідомленні щось сказав про Орешник, і всі знову там згадали.
Так.
А це було в грудні, зараз у нас вже червень. Тобто півроку, які Путін обіцяв, що е, через півроку у нас буде п'ятдесят орешників, ви щось побачили, щось почули. Якщо б хоча б два було б, і ми так розмахували, щоб ми б, е, нас можна було там взагалі там, е, у нас би слуху б не стало. Да?
Угу.
Так би орали про ці орешники. Немає його, ну, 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 його не може бути. Ну, це технічно, це фізично, це технологічно, це все, ну, повна дурниця.
Так, я дякую, що ви це сказали. Друзі, будь ласка, послухайте пана Костянтина Криволапа. Президент казав про калібри, про те, що є небезпека калібрів. Що з цим робити тоді нам?
Ну, дійсно, небезпека калібрів є, вони виходять в Чорне море, вони там відходять від пірса, виходять в Чорне море, пускають калібри, потім біжуть. Е, але поки що ми досить ефективно працюємо проти всіх видів крилатих ракет. Е, у нас з'явилася авіація, з'явилася така кількість, яка дозволяє їх перехоплювати. Для еф шістнадцять і міражів та міг двадцять дев'ять з цими старими ракетами ер сімдесят три люба крилата ракета – це така на рівні розваги. З шахедом важче боротися еф шістнадцять міражами міг двадцять дев'ять, ніж з крилатими ракетами.
Угу. Пане Костянтине, а ось позиція американців. Я розумію, що якби це якби трохи політичний момент, але тим не менше писали, то ми, ми попереджали, то не попереджали. В принципі, офіційно ніхто ж нічого не коментує, ні європейці, ні американці. Лише там відставні генерали кипкують із Путіна і кажуть, що в нього дуже поганий день. Оце якщо говорити, ну, знали, не знали, в принципі, це на щось впливає чи ні?
В мене, в мене питання одне, досить суттєве. Зв'язок. Ну, тобто, не же дрон, треба було е, кожного оператора забезпечити надійним зв'язком.
Мгм. Мгм.
Є дві, два варіанти. Чи це використання супутникового зв'язку, да, чи це використання сотового зв'язку. Е, якщо був супутниковий зв'язок, то я думаю, що без американців тут не обійшлося.
Мгм.
Якщо був сотовий зв'язок, то е, я б на його надійність не так серйозно б розраховував. А в цій операції ненадійних елементів не повинно було бути.
Мгм.
Щось від мене вже хочуть.
Так, я зрозуміла. От уточнююче питання, буду вас відпускати, розумію. Тобто могли американці допомогти в цьому?
Думаю, да. Є в мене таке враження, і я так з деякими фахівцями з цього питання там спілкувався, вони кажуть, гарантувати не можна, але судячи з усього, то були задіяні.
Мгм.
Знов зависли. Алло, алло. О, з'явилися.
Так, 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 трошки пропав зв'язок. Почула вас. З'явились, так. Пане Костянтине, слідкуємо за подіями, аналізуємо, безмежно вам вдяка.
Буде.
Так.
Зараз буде багато цікавого з'являтися з цього приводу. Буде багато, ну, десь вісімдесят відсотків буде е, такого інформаційного шуму навколо. Но десь там буде щось і реальне, те, що е, потребує уваги.
А я буду вас чекати наступного ефіру, щоб ми е, відбирали так, де факти, а де ось цей шум, про який ви говорите.
У вас є Світан, вам, він, він вам все розповість.
І світан до світана, ви це ви. Щиро дякую. Давайте подякуємо глядачам. Друзі, я вас закличу, нагадаю, підпишіться на YouTube канал Кутнова, обов'язково поширте це відео. Ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Пане Костянтине, все домовилися, я вас буду чекати. Дякую вам.
Добре, дякую вам. Гарного дня.
Навзаєм.